Тим часом ранок на Апострофі триває і будемо говорити про літак судного дня президента США, який приземлився поблизу Вашингтона. Востаннє такі дії були 11 вересня 2001 року після теракту на башти-близнюки. Також цей літак відомий як «Нічна варта». Він витримує ядерний вибух і створений для командування силами США під час глобальних надзвичайних ситуацій. А його активність часто сигналізує про військову готовність найвищого рівня. Чим особливі літаки судного дня, будемо розбиратися далі.
Після ізраїльської операції 13 червня ізраїльські ЗМІ почали писати, що літак судного дня, на борту якого міг перебувати прем'єр-міністр країни Нетаньягу, нібито злетів у повітря. Стверджують, що це був авіалайнер Boeing 767. Це факт підтверджують і моніторингові дані. Літак покружляв над Середземним морем і повернувся на територію Ізраїлю. Офіційних коментарів ізраїльської влади щодо маршруту польоту поки що не було.
Літак судного дня – це спеціально обладнаний авіалайнер, призначений для виконання функцій командного центру в умовах глобальної кризи чи ядерної загрози. Офіційно його називають стратегічним командним пунктом. Він здатен функціонувати навіть після масованих атак або катастроф. Такий літак оснащений найсучаснішими засобами зв'язку і може керувати військовими операціями, обмінюватися інформацією з іншими державами, а також координувати дії збройних сил у разі надзвичайних ситуацій. Літак дозволяє лідерам країни залишатися в керівництві навіть у разі катастрофічних подій на землі.
Зліт літака крило Сіону може означати, що прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу та високопосадовці Ізраїлю планують термінову зустріч у повітрі або ж переміщуються у безпечне місце. Журналісти також припускають, що цей борт призначений для перевезення президента та прем'єра Ізраїлю у разі надзвичайної ситуації та може використовуватися як мобільний командний центр повітряного простору. Зокрема, стверджується, що це також може бути і превентивний захід для ізраїльського керівництва на тлі можливої відповіді на обстріл з боку Ірану. Однак достеменних підтверджень того, що цей літак дійсно використовують так, наразі немає.
Раніше повідомлення про зліт літака судного дня з'являлися минулого року у квітні. Тоді видання The Times of Israel зазначало, що ізраїльський офіційний державний літак здійснив політ з авіабази на півдні Ізраїлю. Того дня Іран здійснив масовану комбіновану атаку по Ізраїлю. Цікаво, що після повідомлень про зліт цього літака Тегеран націлився на цю базу своїми ракетами та безпілотниками. Журналісти зауважували, що на цей крок пішли на тлі підвищеної тривоги в Ізраїлі щодо нападу Ірану. Варто зауважити, що досі немає офіційної інформації, що саме Wing of Zion – ізраїльський літак судного дня.
Не тільки в Ізраїлі є в арсеналі такі літаки. Учора вночі Росія та США піднімали й свої літаки судного дня. Цікаво, що вони злетіли одночасно. Окремі конспірологічні версії вважають, що саме з таких літаків віддадуть команди на застосування ядерної зброї у відповідь при ядерному ударі.
Американський літак судного дня називається Е-4. Загалом США мають 4 таких літаки, які використовують їхні повітряні сили. Літаки призначені для президента США, міністра оборони та інших членів вищого політичного та військового керівництва США. Свої літаки судного дня американці почали розробляти в розпал холодної війни в 70-х роках. Один літак коштує понад 220 мільйонів доларів. Вони обладнані системами захисту від ядерного електромагнітного імпульсу, захисту від ядерного та теплового ударів, оснащені сучасними радіоелектронікою і засобами радіозв'язку. З літака можна тримати зв'язок з атомними підводними човнами, з балістичними ракетами, які перебувають на бойовому чергуванні у Світовому океані. Максимальна швидкість, яку може розвинути Е-4, становить 986 км на годину, а його дальність польоту – 12 600 кілометрів.
Про російський літак судного дня інформації значно менше, адже вона є державною таємницею. Відомо, що літак Іл-80 також призначений для евакуації вищого військового та політичного керівництва в загрозливий період. Іл обладнаний засобами зв'язку, системами життєзабезпечення, потужною енергоустановкою, щоб мати змогу працювати повністю автоматично. Іл-80 не укомплектований озброєнням, а захист літака забезпечується винищувальною авіацією супроводу. Усього РФ випустила 4 таких літаки. Крім 4 Іл-80 було побудовано 2 літаки Іл-76СК, близьких за складом обладнання та завданням. У 2020 році стало відомо, що з одного з літаків викрали обладнання, ймовірно, для здачі на металобрухт. Тоді зникли електронні блоки зв'язкового обладнання та плати з таких блоків. Час від часу Іл-80 бере участь у військових парадах Росії. Проте останнє це було аж 2010 року. Однак літак повинен був з'явитися на параді у 2022-му. Цього не сталося. Серед припущень несправність, проте насправді борт могли знову розграбувати.
Одним із основних мінусів літака є його велика маса – 208 тонн. У зв'язку з цим непідготовленому пілоту підняти літак у повітря буде дуже непросто. Через велику вагу Іл-80 вимагає протяжнішої злітної смуги, що вже виключає можливість його використання на низці аеродромів. Щоб витримати велику вагу, на літаку встановлені 4 опори шасі, а для розподілу навантаження кожна стійка отримала в'язки по 4 колеса. Максимальна Крейсерська швидкість становить 850 км на годину, а практична дальність 3600 км, що майже в 4 рази менше, ніж у літака судного дня США.
Минулого року Сполучені Штати почали розробку наступника літака E-4B Night Watch. Відомо, що з конкурсу вони виключили компанію Boeing, яка розробляла попередні літаки судного дня. Це рішення стало несподіванкою і може вплинути на перебіг боротьби за створення нового літака. Військово-повітряні сили США планували виділити 889 мільйонів доларів на продовження розробки. Причиною нових розробок стало поступове старіння літаків. У зв'язку з цим ВПС США планують вивести їх з експлуатації на початку 2030-х років.